Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 17 травня, п'ятниця. Отже, у мене на каналі програма «П'ятничні роздуми». Подивіться програму, я дуже сподіваюся, вам буде до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні у програмі «П'ятничні роздуми» я хотів би, щоб ми поговорили про закон, як ми його називаємо, закон про мобілізацію. Там є в цьому законі мова йде і про військовий облік і так далі. Він з завтрашнього дня, з 18 травня, набирає чинності, тобто вступає в дію. Там є 60 днів для того, щоб оновити всі дані. Тобто ми насправді тільки після 60 днів, на мою думку, побачимо, наскільки от ситуація змінилася як мінімум щодо обліку, тобто до реєстру, щоб було розуміння, скільки в нас є людей, які є на військовому обліку. Можливо, з 18 травня вже і не будуть ці рейди представників ТЦК, так, які там витягують людей із автобусів, до речі, із машин. Там була достатньо така серйозна тема щодо дальнобійників. Я думаю, що це дійсно питання непросте, бо насправді це, ну, достатньо, на мою думку, м'яко кажучи, зовсім неправильно, коли зупиняли фури, так, і ось діставали звідти водіїв, і фури залишалися там десь на місці, а їх забирали до війська, Збройні Сили України. Бо насправді дальнобійники, вони, ну, виконують достатньо, я погоджуюсь з тими, хто про це писав і підняв цю тему, достатньо таку необхідну і важливу роль і завдання для країни, зокрема, доставляючи ту ж гуманітарну допомогу, якщо ми говоримо про дальнобійників, які їздять за кордон, ну і багато інших речей. Тобто було багато таких дій, які, ну, викликали абсолютний негатив і несприйняття в суспільстві. І закон цей про мобілізацію, як ми його називаємо, він також, на жаль, є негативно сприйнятий у суспільстві. Тобто несхвалення суспільством цього закону, ну, не дає йому легімітизації. Тому я ще раз повторюсь, саме після 60 днів ми будемо розуміти, наскільки він є дієвий. Хоча вже, якщо не помиляюся, 9 травня там були внесені, не внесені, вже були додатково прийняті Верховною Радою там закони про те, що можна мобілізувати засуджених. Тут я, в принципі, Погоджуюсь, бо ті, які не скоїли важких злочинів, які готові добровільно, насправді добровільно йти захищати країну, їм дати таку можливість потрібно. Абсолютно тут нема ніяких заперечень. Але там ми знаємо, скільки було питань щодо якогось там бронювання економічного, тобто заплатив, не пішов, тобто навколо цього багато різних речей, що, на мою думку, демонструє, я вже про це говорив, просто один факт. Якщо прийнятий закон потрібно, не пройшло ще місяця, він не вступив в силу, скажімо так, підкріплювати в лапках іншими якимись законодавчими актами, то це говорить про те, що той закон, який був прийнятий, він не той інструмент, який повинен вирішити, чи за допомогою якого потрібно вирішити питання мобілізації. Знову ж, питання мобілізації, з моєї точки зору, з самого початку було, ну, в такому хибному, я би сказав, хибній системі прийняття рішень і уявлень чинної влади. Бо для того, щоб мобілізувати людей, ті люди, які хочуть мобілізувати, я маю на увазі представники влади, ті люди мають побачити, що сама влада мобілізована, що вся країна мобілізована на одне, на війну і на перемогу в цій війні. Цього, на жаль, в Україні нема. І це, на мою думку, головна така, оце такий розрив цей ментальний, він і став причиною цього несприйняття цього закону. І, безумовно, питання справедливості. Питання справедливості тут також в цьому контексті є одним із головних аргументів, чому цей закон не сприйнятий. І ситуація тут не тільки в тому, що насправді президент мав взяти на себе роль людини, яка буде таким промоутером, так, цього закону, яка буде за нього вступати. До речі, він коли приймався, якщо ви пам'ятаєте, там не було президента у Верховній Раді, Верховного головнокомандувача. Хоча він всюди, наліво і направо говорить і всередині країни, і за межами, що, на мою думку, не потрібно було починати говорити про те, що в нас є проблеми, треба це робити. Пам'ятаємо, як і міністр оборони, він тоді був новопризначений Рустем Умеров, там заявив, що треба повертати наших біженців, чоловіків, були різні заяви. Потім пам'ятаємо цю ситуацію із консульськими послугами. Тобто ми бачимо всі якісь негативи. До речі, хочу нагадати, що на цьому тижні Німеччина чітко заявила, що вона там, да, вона готова сприяти, можливо, якось фінансово, для того, щоб, ну, люди поверталися в Україну. Але якщо люди не будуть хотіти, чи він, чи вона, то Німеччина нікого змушувати не буде. А там, до речі, дуже багато насправді наших людей, біженців. Я так думаю, що чоловіків призовного віку там налічується сотні тисяч, сотні. І вони точно після тих дій з боку Міністерства закордонних справ стосовно припинення консульських послуг не стали краще відноситись до влади, а тим більше точно навряд чи захотіли зразу повертатися. Що їх там ніби таким чином, я не знаю, кому в голову взагалі прийшла така геніальна в лапках ідея стосовно цього питання про консульство. Отже, з завтрашнього дня, з 18 травня, субота, до речі, не знаю, субота у нас не є таким днем, коли всі хотіли би щось там дуже багато робити. Так в українців прийнято. В принципі, з понеділка також починати якісь справи не потрібно. Ну так, я не знаю, чи то випадково сталося, чи так спеціально хтось вирахував, але я думаю, що такі речі також потрібно, ну, це моя суб'єктивна думка, враховувати. Отже, ми розуміємо, що закон, який довго, дуже довго обговорювався в Україні, за межами України, який абсолютно, ну, з моєї точки зору, не є таким, який би мав бути, як би сприймався суспільством. Військові чекали там питання вирішення демобілізації, про яке заявив Зеленський, то воно зникло, це питання, хоча всі розуміють, що насправді, ну, демобілізація в даному випадку, ну, це питання достатньо непросте, складне, я би сказав, навіть так умовне. Я про це неодноразово говорив, бо спілкуюся з військовими, мовиш, їх би більше задовольняло ротації, можливість відпусток, так, достатньо тривалих, реабілітації. Тобто має бути питання і військово-лікарських комісій. Тобто мобілізувати потрібно тих, хто вже реально не може воювати. А ми знаємо непоодинокі випадки, коли ці комісії військові, вони, ну, м'яко кажучи, ведуть себе неадекватно. І от весь цей негатив, він ж накопичувався всі ці місяці, коли це обговорювалося. От тепер закон прийнятий, тепер всі чекають, що буде завтрашнього дня. І вкотре повторюсь, напевне, тільки після 60 днів ми побачимо, ну, знову ж, насправді важко буде побачити, бо вірити в те, що, на жаль, говорить влада, заявляє, ну, дуже важко. А там буде електронний кабінет, там можна буде реєструватися. Бачимо, до речі, як це також буде все працювати, якщо ми говоримо про військовий облік. Але в будь-якому випадку питання закону про мобілізацію, воно, з моєї точки зору, ну, не зможе остаточно вирішити проблему наповнення Збройних сил України мотивованими людьми, бо насильно, силоміць заставити любити країну, батьківщину і силоміць заставити її захищати, ну, це насправді неможливо. І цього і не потрібно робити. Тому я дуже сподіваюся, що найближчим часом все-таки будуть прийняті відповідні мотиваційні дії, рішення. Також сподіваюся, що питання справедливості зникне. А саме головне, я думаю, що ото з того, що я починав, що і влада має мобілізуватися, і вся країна. Якщо влада Подає приклад, так, своїм, що вона мобілізувалася саме для війни і для перемоги, і країна переходить от на цю загальну мобілізацію у всіх сферах діяльності, у всіх. Тоді це буде такий оцей інформаційний фон, який, з моєї точки зору, може, ну, слугувати тому, щоб ті люди, які насправді можуть бути мотивовані, щоб вони пішли в Збройні Сили України. І для цього не потрібно буде їх виловлювати і витягувати там, не знаю, з магазинів, з робочих місць, з автобусів, із-за керма автомобілів і так далі. Завтра закон набирає чинності, отже, ми побачимо, що з того вийшло. Але в будь-якому випадку, незважаючи ні на що, ні на кого, все буде Україна.